Слава Ісусу Христу! Теорія еволюції. Наука повністю доказала присутність Бога, тому що життя могло піти тільки від життя. Ми творіння Божі. Бог кожному творінню своєму дав по парі для розмноження. Є така наука генетика, і вона доказує, що в кожного живого організму є свій код, і неможливе схрещення людини і тварини. Тобто теорія еволюції, що людина пішла від мавпи, не доказана науково, це просто фантастика атеїстів. Раніше дітям в школі преподавали істину, вчили їх по Біблії, і діти знали, що вони творіння Божі. А зараз, останнє століття, преподають теорію еволюції Дарвіна, що люди пішли від мавп. Чому так? Кому це вигідно? Атеїстам, комуністам, фашистам, терористам, які приходили до влади і промивали людям мізки, і внаслідок їхнього владарювання стільки воєн, розрухи, голодоморів, геноциду. А причина всьому цьому хаосу – безбожіє. Хто вірить в теорію еволюції, одурачені сатаною, бо є Бог, є сатана, так як є день, є ніч, є рай і є пекло, є життя і є смерть, є благословіння і є прокляття. Прийдіть до Бога на сторону світла і любові, приєднуйтесь до церкви Місія Слово Боже для пізнання істини. Амінь.